І навіть такі люди приходять до пластичних хірургів. Доброго дня, це наконець пластична хірургія. Добрий день, да ви по адресу. А зробіть, будь ласка, з мого лиця лице укупника. Хорошо, де тільки питання, чого саме укупника? Я теж хочу, щоб мене всі забули. Чи це м'ясо, що ти на нього дивишся. Новини житомирщини. Міська рада вирішила встановити на площі біля танку Артун та Сидляка. Зустріч заявних рибаків. Добрий вечір, як воно? Привіт, нормально. Прикинь, я сьогодні виставляюсь. А що случилось? А в мене вчора отакий от син родився. Мажи, як два відра карасі. Добрий, день, мужчина, посоветуйте, пожалуйста, якусь кофточку, так щоб мене обтягувала. Та вибирайте, яка на вас дивиться? Ой, ні. ні. Отак зеленими очима мочимо. Не хрестіть, їй це не нравиться. uh -huh. Захоплення. Маша у нас вишиває хрестиком, Катя вишиває ноликом, Рома у нас вишиває. Я підшився, а кості ш'ють діло. З першим віня ось!